Я сама пишу вірші, можливо.
О, супер! Власний вірш, це чудово.
Колись настане день, коли закінчиться війна, і ти, татусь, повернешся додому. Я знаю, що це зовсім не твоя вина, що ти сидиш у пеклі тому. Я знаю, прийде час, все буде як колись. Разом з тобою ми посидимо на дивані, і знову скажеш мені: вчись, та відкидай усі думки погані. І підемо дивитися мультфільм. Ти будеш бавитися з нами. Як боляче стримати свій біль, бо ти далеко, не бачимось з тобою місяцями. Ти знаєш, тату, я вже не, мі- не малеча, мені вже вісімнадцять було, вже більше не гойдатимусь на твоїх плечах. Дитинство вже давно минуло. Ти знаєш, тату, вже скоро червень, а бачились з тобою ми ще в грудні. Я знаю, тату, що ти вернешся. Я хочу бути такою, як ти, і ти обов'язково мені ще посміхнешся, і все знову буде, як колись.
Боже, це неймовірно. Дякую тобі велике. Це тобі.
Дякую.
Дяка тобі, татові здоров'я.
Дякую.
Обіймаш.